А я <laughs> Паша Блог, вітаю на каналі на і это, і то, знаєте, я розказував много разних історій і так перемикнувся, що не хотів розказувати, там є в мене відео. За Саддама і этого Хусейна, що ніхуя не повісили, і він, короче, в этом Америці похоронений умер. І это, і то. Е, Ну, е, він після себе там уїхав, но оставив это, щоб ніхто другий там не був, короче, в Іракі, і это, там його по, по этот, е, пе- перший помощник, я казав, що вони любовниками були, короче, это. <laughs> Ну, е, доказательство того, е, там е, в здании вони обоє нарисовані голі, короче, на потолку. Стара краска, р- заброшена, вже обтерта, ну, короче, і это, і то. Ну, короче, <laughs> главное в этом, знаєте, що, що цього. Він з собою взяв і это, оставив його, той навіть не знав, що той живий, думав, що він умер, но оставив, щоб ніхто другий там не був, і это. Ну, взяв з собою кокаї, е, геракоку вивіз там, <laughs> короче, і это, і то. Вообще за них я не хочу, якщо чесно, розказувати. Вони, блядь, я починаю за них думати, <laughs> вибачте, мене починає мутить аж, блядь. <laughs> Ну, серйозно, бляха, аж, блядь, виворачую, нахуй. І это, <laughs> переглядачі, короче, вибачайте за мати, і это, і то, ви можете мене вважати расистом, это, і то. А Фрюкенштагеррікенфок, Рікенштагерляйкен, Тоби, Хофден ліфт, і хто ви скоштикен фок, і этот, <laughs> і, і, ну, короче, що я хотів вкратце сказати за нього? Що між Чечньою і Іраном, короче, він оставив двісті сорок три мільйона доларів і Щ- Считай, що е, сімнадцять з половиною тонн геракоки, десь так, короче, і, і золота, короче, немного він його купляв, е, коли почав торги з Америкою, він з собою всю свою частину забрав, короче, а там оставив, ну, він много не купляв його там, ну, короче, считай, що десь кілограмів, може, там, з, ну, з, з триста, може, чотириста золота, і то, то. Ну, знаєте що, е, що ні чеченці, що ні іракці не побачать ніколи, це максимум, що ви можете лапок от от побачити, поняли, короче, і это. На лапку, короче, поняли, отак от, отам от, понимаете? Щоб ви поняли, нахуй, а не з- з- золото, геракоку і бакси, короче, і это. Жріть піпічку! Паша Блог, ставте лайк, підписуйтесь на канал, короче, і это, поняли? І пишіть коменти, і дивіться ви канал, слухайте музику нову, і это, е, ну, а, придумаю, а, дивіться, это, всякі історії, все таке. Ну, ви розумієте, короче, ставте лайк. Like me, <laughs> YouTube.